21-ша позачергова сесія Чернігівської міської ради збіглася з Днем міста, тож більшість питань і проєктів рішень була пов'язана з відзнакою людей, які зробили значний внесок для оборони Чернігова та підтримки місцевих жителів, зокрема працівників критичної інфраструктури, комунальних підприємств і поліції. Також депутати присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чернігова» захисникам Віктору Ніколюку, командувачу військ оперативного командування «Північ», Леоніду Ході, командиру 1-ї окремої Сіверської танкової бригади, Дмитру Брижинському, командиру 58-ї мотопіхотної бригади, Олексію Висоцькому, командиру 119-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління Сил територіальної оборони «Північ».
Безпосередньо я був свідком, як командував обороною міста Брижинський. Вважаю також це рішення логічним, аргументованим. В подальшому він був призначений керівником 58-ї бригади. Одна з трьох найголовніших частин, а це перша танкова, 58-ма і ТРО. Є пропозиція це рішення підтримати за основу і в цілому. Прошу підтримати.
Олексій Висоцький також був присутній на засіданні.
З перших навіть не днів, а годин Олексій Олексійович мужньо очолив територіальну оборону міста Чернігова. Ситуація була вкрай скрутна. Особовий склад, чесно кажучи, не підготовлений, багато людей не проходили військову службу ні срочну, ні взагалі ніяку. Просто люди за покликанням отримали зброю і захистили наше місто.
Олексій Висоцький стверджує, що це спільна заслуга всіх захисників.
Это заслуга не моя особистая, это заслуга всего моего особового склада, всей 119-й бригады территориальной обороны, від полковника до крайнего бойца, который до сих пор виконує свої завдання за призначенням.
Також депутати підтримали ідею створення відзнаки для територіальної громади міста Чернігова «Медаль за оборону Чернігова». Проєкт малюнка та опис самої медалі будуть розроблені вже найближчим часом. Загалом порядок денний налічував 10 питань, одне з яких про перейменування вулиць було знято. Окремо депутати направили звернення до Кабміну, Міністерства фінансів України та Чернігівської ОВА щодо вирішення питання своєчасного здійснення платежів органами Державної казначейської служби України.
Абсолютно все, жодної тут нема політичної складової.
Є вимоги часу про своєчасну підготовку міста в надзвичайно скрутних ситуаціях і фінансових, і технічних до опалювального періоду. Є чітке розуміння тої ситуації фінансової, в якій є сьогодні державний бюджет і можливості казначейства, але тим не менше ми просимо врахувати те, що на сьогоднішній день нам не відпускають ні будівельні матеріали в борг. У нас скопичилася купа платіжок, ми не можемо на сьогоднішній день, нам не постачають там ні техніку вперед, ні ту саму сіль. І це ставить під загрозу ну, реально ті роботи, які ведуться, і це тисячі людей.